Всім привіт! <clears throat> Продовжується отой проект, типа зарядної станції, як попереднє відео продовження. І якби вчора його вже корпус склеїв, покрасив, пошліфував. Хотів я його шпаклювати автомобільною шпакльовкою, ну, тому щось подумав, та ну його. Покрасив чи там чотири чи п'ять шарів, там три перешліфовки, тобто після кожного шару перешліфовував, ну, більш-менш таке вийшло нормальне. Єдине, що там сліди від скобів, бо я це приклеєне ручка на клей, і фіксувалося кілька скобів. Це трошки не дуже красиво. А так в основному нормально. От таким чином воно все зроблено. Два отвори для проводів на клеми виходять, тут отвори, тут ручка. І якби то воно вже йшло до логічного завершення, я його навіть там включив, там перевірив, воно працює. Да, тут ще, до речі, роз'ємчик такий поставив. Все воно працює, все чудово. Якби все воно вже, по суті, проект майже завершений, але тут щось пішло не так, як завжди. Хоч якийсь день неудачний був, багато чого пішло не так. От, як говориться, що в будь-якій непонятній ситуації треба лягти спати, то треба вчора лягти спати на цілий день. От таке. Короче, його закрив, все, там прорізав ці отвори для вентиляції, для цього, для цього. І вже коли його там включив, думаю, просверлю отвір оцей. Для того, щоб була можливість, ну, регулювати там струм, якщо там. Я то виставив там плюс-мінус там. Але щоб була можливість регулювати, там десь когось я захотів би більший посадив, десь менший. То я просверлю, просверлю отвір навпроти цих регуляторів, які тут знаходяться. Уточнимо, знаходилися. Просверлю отвір та все акуратненько. І я його майже просверлив, ні, я його таки просверлив, але при виході вийшло так, що сверлом краєчком зачепив корпус. Прям самісіньким краєчком. І сверло трошки пішло непідконтрольно, рвануло і повиривало нафіг звідси два потенціометри, якими регулюється напруга і струм. Так, фокусуйся. Блін. Де не хоче фокусуватися. От, бач, там коло діодика, коло світлодіода зеленого, там є по три точки. Там були потенціометри багатооборотні. Ось такі. Ось там були. Їх сверлом просто звідти знесло.
Коротше, отак, якщо спішити, ну так розбери було корпус. Ну, зніми корпус, просверли нормально отвір. Та й все, та й, та й все проблема. Щоб він там собі той отвір був напроти них, щоб можна було ту отвертку сунути, типа, і відповідно відрегулювати там, чи напругу змінити там на більшу, на меншу, чи, е, чи струм. Ну, швидше це на, на струм розраховувати, бо напругу таке виставив напругу таку, як потрібно для заряду акумулятора, і, в принципі, що до неї лізти. А от струм, ну, типу, нехай буде можливість десь колись е, змінити. Ну і заодно буде додаткова вентиляція, де сюди заходити, підсасуватися повітря. Я хотів вже в кількох місцях на корпусі, але потім передумав. Думаю, його, в принципі, так достатньо буде цієї вентиляції, блок живлення буде охолоджуватися, там батареї, можливо, десь щось там підсосеться біля отут, біля кабелів, трошки воздуху буде підтягуватися з цієї сторони, і, відповідно, там буде трошки провітрюватися. Там не, це суттєво це нічого не змінить, але, але трошки буде, да, вентилятор буде витягувати, через ті дирки всасувати. Але, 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 але така вийшла от не, не, неприємна історія. Воно взяло, заскочило сверло, не, не втримав я його. Хотів дуже акуратно, щоб не, не було на виході того сколу. А так вийшло, що і скол получився невеличкий, ну то таке там не, не суттєво. І саме головне, що зараз потрібно <laughs> розбирати його. Прийшлось таки мені зняти корпус, воно вже все було зібране, воно повністю ці провода вже були підключені. Вони досить короткі, їх то тяжко просунути, треба трошки гінекологом бути, але ну, я, я таки це зробив, його підключив, все воно, все як має бути, воно собі запрацювало. Так, побачив тільки що таку от біду. Це кусочок припою. Дуже, це, це дуже погана історія, коли такі от шмарклі лишаються, я не побачив і може десь потрапити кудись, куди не треба. Так. А, коротше, підключилось, воно все працювало. І отут мені рішилося таке, та розбереш було його. Просвери так, як треба по-людськи, і все було б нормально. Воно вже, воно вже працювало. Ну, налаштоване, бо все, бо я напругу виставив, струм виставив, все, все зібрав його повністю, включив, заряджався, там все, типу, ну, нормальна, коротше, штука виходить. Там струм зарядки десь в районі вісімнадцять ампер. Хотів ставити менше, потім думаю, та ладно, вісімнадцять хай буде, бо все одно ж під кінець зарядки буде зарядка уповільнюватися, то я так, щоб от там плюс-мінус чотири години, щоб зарядитися могло. Щось я так собі вирішив, ну, це суть, тут не, це не важливо, можна і поставити і двадцять ампер, і, і десять, як хто, хто захоче під конкретну ситуацію.
Але от, що вийшов такий нюанс не дуже хороший. Це от урок, що ніколи не спішити і треба робити все так, як, так, як повинно бути. Треба було зняти кришку, просверлити нормально, і, і оцього всього питання було б не було. А так виходить, зараз мушу. Я знайшов підходящі потенціометри. Як підходящі? Один такий, як треба, а один з два, вдвічі більшим номіналом. Там на п'ять кілоом стояли, а я знайшов, один знайшов той, що потрібно, і один знайшов на десять кілоом. Не знаю, на що це суттєво вплине. Я думаю, ну, зміниться діапазон регулювання, але надіюсь, що ту, той струм, що ту напругу я виловлю. Ну, я швидше всього поставлю такий, як потрібно, поставлю на напругу, щоб її чітко відрегулювати, а на струм поставлю той, що на десять кілоом, на регулювання струму. І вже тоді буду дивитися, який там буде струм. Чи там, можливо, там нижній діапазон відрубається в нього. Я, ну, я не розбирався в схемотехніці, що, що саме, яким чином він регулює той ділильник. Можливо, там нижній діапазон відпаде, можливо, верхній кусок діапазону відпаде. Коротше, буду дивитися. Якщо відпаде кусок верхнього діапазону, то, можливо, тоді візьму паралельно цьому потенціометру, поставлю або ще один такий же самий, в мене є кілька штук їх, тих, що з десяти кілоомних. Кудись його придумаю, щоб там об, об, одночасно оба крутити, там плюс-мінус, щоб можна було виставити струм. Або паралельно просто впаяю звичайного цього резистора. Щоб, якщо це, це якщо відпаде верхній діапазон. Ну, якщо суттєво відпаде. Якщо там відпаде там до п'ятнадцяти ампер, то в принципі так залишу. Коротше, буду пробувати зараз. Зайву собі роботу зробив. Так, виходить, зараз треба зняти цей блок живлення. Його треба розібрати, бо того, що щоб його перепаяти, то це треба зняти повністю кришку. Далі, ну, сам цей корпус. Далі зняти плату. І вже аж під платою, ну, в контакти, щоб спаяти контакти. Хоча саме, саме противне місце. Вони тут на, на навідному місці стоять, а, а по факту треба лізти аж всередину, при тому, що й далеко всередину. От таке, от така от історія. Да, до речі, хто там спеці по пайці, на вам кістку.
Бачите, як негарно. <laughs> Коротше, паяльник малопотужний і, і прогріти ним не виходить так, що прогріти, ну, нормально. То трошки воно так не, не, не дуже виходить хорошо. Ну і з другої сторони, якщо нормально прогріти, то ці всі провода в них всі хочуть тікати кудись. То вони, в принципі, зразу паялися по одному, так допаювались, допаювались, допаювались і це. Ну, контакт там нормальний, я просто що трошки не, не зовсім красиво, це мало на що впливає. Хоча в сварці, в пайці є таке поняття, що, ну, естетично гарно, то це майже завжди якісно. Ну, якісний контакт, якісна зварка. Але, ну, таке. Ну, воно працювати буде, бо то, що там пропаяно нормально. Просто не, не зовсім красиво. Ну, з цієї сторони, понятне діло, все на гвинтових е, зажимах. Все обжате ен че ве ішками. Все, все як, як ви любите. А з цієї сторони трошки негарно вийшло. Тут провід чотири квадрата. Не хотів ставити шість. Просто він туди не, не вміщається в, під клему. Можна було, звісно, продублювати, поставити два, але чотири квадрата для двадцяти ампер, та в принципі це, ну, нормально. Це по п'ять ампер на квадрат, це якраз, ну, по суті, номінальне навантаження. Там можна сім ампер. Хоча там вже чую від, від сучасних електриків, чую, там вже й десять можна, не знаю, десять ампер на один квадратний міліметр, щось я трошки не горю бажанням подавати, а от п'ять-сім, ну, сім ампер, здається, було по, по старих нормах. Я завжди орієнтуюся на п'ять, ніколи не, не орієнтуюсь на сім ампер, бо тому що маємо розуміти, що виробник завжди нас має трохи обманути. Хтось обмане на там п'ять-десять відсотків, хтось на тридцять відсотків, це вже там друге питання, але виробник завжди обмане на перерізі провода, і відповідно орієнтуватися на максимальні струми, це трошки ідея так собі, ти орієнтуєшся на п'ять ампер максимально, то якраз отут виходить блок може віддати двадцять ампер, ну там двадцять, двадцять один хай буде. То виходить по п'ять ампер на один квадратний міліметр, якщо він там реально є, то в принципі нормально. Не думаю, що там будуть провода грітися. Ну, тут це там все таке, це два з половиною квадрати, там їх більш ніж достатньо, там і одинички би вистачило, але який був під рукою, я такий поставив, трошки він більше внушає довір'я. Два з половиною, хоча теж тут одинички і півторашки би вистачило. Нехай буде так. Тут вже бачили, да? п'ять штук по два з половиною. Тут похожа історія, тільки тут чотири штуки по два з половиною, один на чотири квадрата. Тоже це колись воно паялося, що було під рукою. Ну, понятне діло, що сюди впаяти грубий провід, ну, це дуже важко. Чисто паялося от таким чином. Ну і заодно трошки охолодження краще. По перерізу його, в принципі, я думаю, що буде достатньо.
п'ять на два з половиною, це що, десять, ну, коротше, вистачить, вистачить нормально. Грітись воно точно не, не, не буде грітися. Ну, воно не грілося, бо воно ж, хто зараз розкаже, що буде грілося, то я вам розкажу один секрет. Воно працювало так і працювало досить довгий час, і воно ніколи не грілося. Тому можете не розказувати, що буде грілося. Не буде воно грітися. А якщо буде, то дуже-дуже мало. Це, в принципі, не, не страшно. Все остальне, ну, там нічого такого цікавого. Батарея така собі збірочка. шість ес. вісімнадцять чи дев'ятнадцять, так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять пе. Тобто дев'ятнадцять елементів в паралелі. Ну, досить таке нормальна збірочка. Єдине, що вони трохи життя побачили, але це таке. Так як де використовується ця штуковина, то, то в принципі, їм ще, ще того їхнього залишків їхнього життя вистачить на досить довгий час. Значить, що, поїхали, буду паяти. Буду зараз повипаюю звідси ці потенціометри. Впаюю сюди. Будемо дивитися, що з того вийде. Підписуйтесь на канал, щоб побачити продовження цієї історії. Надіюся, сьогодні вже піде все так, як треба. Не буде повторення вчорашньої історії, що в самому кінці щось пішло не так. <laughs> Бо реально, в самому самому кінці, коли воно вже готове, бо так реально воно було готове, його оце просто було не чіпати просто вже. І все, воно, воно було готове. Але я щось так струм був майже максимальний, я думаю, ну я трошки його просверлю дирку, щоб можна було при потребі трошки струм знизити. Чого мені прийшло це бажання, я не розкажу. У мене такий от кабель, ну, стандартний. Так, якийсь валявся, мать пилюкою припав. Чи то болото. Ну, коротше, валявся в мене тут в майстерні. Не хотів йти щось шукати нормально. Я взяв цей, там закрив його, вже поставив на зарядку, а, поки, а тим часом підключав оці клеми, ну, від акумулятора. А воно собі там заряджається, блочок там жужжить, вроді більш-менш тихенько, собі все. До речі, тихіше працює в корпусі, ніж без корпуса. І, коротше, воно заряджається, я собі там це підключаю, дивлюся, що цей провід, він такий став м'ягесенький, ну, наче, наче от, ну, та, нам, мабуть, м'якше, чим от такий от два з половиною квадрата. Прям м'ягесенький, м'ягесенький, догрівся, коротше, капітально. Е, пішов я взяв другий, такий, як треба, нормальний, який вже аж ніяк, потім не грівся, нічого, все хорошо. Але оце, цей сам факт, що воно нагрілося, я підштовхнув мене на думку, що от нехай буде можливість регулювати струм.
Вдруг десь колись там в якомусь місці придеться заряджатися, де, ну, немає нормального кабеля, є такого сама сопля від якогось комп'ютера чи від чогось. І е, прийдеться тоді струм крутнути трошки, зменшити, типу, і таким чином дозарядитися. Тобто, ну, тобто це такий варіант подій, можливий там раз на століття, але теоретично можливий. Ну, думаю, нехай я собі просверлю отвір, то нехай воно там буде, щоб можна було, коли треба, крутнути менший. І от таке от вилізло боком. Можна цей кабель звинуватити, <laughs> що, що через нього прийшлося сверлити. Але, ну, це не, не кабель звинуватити, це сам винуватий, бо того, що потрібно було, ну, таким чином просто підняв корпус, просверлив і назад закрив його. Все воно просто закривається, все на шістьох там, шість саморізів. Там єдине, що ці, ці провода треба проселяти трошки. Ну, важкувато, треба гінекологом бути. А, а так воно нормально собі працює. Ну, так має бути, кришка закривається собі, все чотенько, стає на своє місце. Але, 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 ну, коротше, ви поняли. Значить, де паяти. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, воно все безкоштовно. І чекайте наступних відео продовження цієї історії. Надіюся, воно буде вже далі без таких печальних наслідків. Надіюся, що воно все зараз запрацює і все нормально. Так, всім гарного дня.